Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і ми продовжуємо говорити про основи кримінального права на тему номер сім «Кримінальні правопорушення проти громадського порядку та моральності». Сьогодні ми поговоримо про хуліганство. Хуліганство – це у нас кримінальне правопорушення, передбачено статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України. Зараз відкриємо. Частина перша цієї статті, вона передбачає хуліганство. Тобто, що таке хуліганство? Да? Це грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства. При цьому така неповага повинна супроводжуватися або особливою зухвалістю, або винятковим цинізмом. Основним безпосереднім об'єктом цього кримінального правопорушення є громадський порядок. Додатковим факультативним об'єктом можуть виступати здоров'я особи, авторитет органів державної влади або громадська безпека. Об'єктивна сторона полягає у грубому порушенні громадського порядку, тобто вчиненні саме активних дій. При цьому Кримінальний кодекс не пов'язує наявність хуліганства з його вчиненням у громадських місцях, ну, громадських або публічних місцях. Таким чином, громадський порядок може бути порушений і за відсутності сторонніх осіб чи у присутності лише потерпілого, наприклад, вночі, в безлюдному місці або в квартирі. Однак вчинення хуліганських дій у присутності інших людей в обстановці проведення публічного заходу, наприклад, покладення квітів до пам'ятника, концерт тощо, якийсь інший масовий захід, це є однією із ознак, яка вказує саме на грубість порушення громадського порядку. Суб'єктом цього кримінального правопорушення є фізична осудна особа, яка досягла чотирнадцятирічного віку. Суб'єктивна сторона характеризується наявністю прямого умислу, а також обов'язкової ознаки хуліганства – це мотив явної неповаги до суспільства, тобто очевидна демонстративна зневага винного до встановлених у суспільстві правил поведінки. При цьому неповага до суспільства – це прагнення показати свою зневагу до існуючих правил і норм поведінки в суспільстві, самоутвердитися за рахунок приниження інших осіб, протиставити себе іншим громадянам, суспільству чи державі. При цьому неповага має бути явною. Це означає, що неповага до суспільства є очевидною, безсумнівною як для хулігана, так і для свідків його дій. Тобто це повинно бути зрозуміло для усього кола учасників цього правопорушення. І мотив, він є саме відмінною рисою хуліганства, тобто особлива зухвалість та винятковий цинізм і явна неповага до суспільства.
Як я й зазначив, що така неповага до суспільства, вона супроводжується або особливою зухвалістю, або винятковим цинізмом. Так от, під особливою зухвалістю може бути визнано таке грубе порушення громадського порядку, яке супроводжувалось, наприклад, насильством із завданням потерпілій особі побоїв або заподіянням тілесних ушкоджень, знущанням над нею, знищенням чи пошкодженням майна, зривом масового заходу, тимчасовим припиненням нормальної діяльності установи підприємства чи організації, руху громадського транспорту або таке, яке особа тривалий час уперто не припиняла. Винятковим цинізмом можуть бути визнані такі дії, які поєднані з демонстративною зневагою до загальноприйнятих норм моралі. Наприклад, прояв безсоромності чи грубої непристойності, знущанням над хворим, дитиною, особою похилого віку або такою, яка перебувала у безпорадному стані тощо. Тобто, якщо у нас груб-, порушення громадського порядку супроводжується особливою зухвалістю і винятковим цинізмом, і при цьому таке порушення громадського порядку є грубим, то, відповідно, кримінальна відповідальність настає за статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України. Якщо ж хуліганство не супроводжується особливою зухвалістю чи винятковим цинізмом, то, відповідно, такі дії можна розцінювати як дрібне хуліганство, передбачене Кодексом України про адміністративні правопорушення. Знов повернемося до Кримінального кодексу. Частина друга передбачає ті самі дії, вчинені групою осіб, тобто якщо хуліганство вчиняє дві і більше особи, суб'єкта кримінального правопорушення. І частина третя передбачає ті ж самі дії, вчинені особою, яка раніше судима за хуліганство, в даному випадку рецидив цього кримінального правопорушення виступає як ознака повторності. Тобто, якщо особа раніше, наприклад, вчиняла хуліганство і знов вчинила хуліганство, то така обставина, що обтяжує відповідальність, відсутня. Але якщо у нас особа за попереднє кримінальне правопорушення, за попереднє хуліганство була засуджена, тобто щодо неї набрав законної сили обвинувальний вирок суду, то, відповідно, кожне наступне хуліганство буде вважатися таким, що вчинене особою, яка раніше вже судима за хуліганство, тобто за частиною третьою. Так, наступне – це хуліганство, пов'язане з опором представникові влади або представникові громадськості, який виконує обов'язки з охорони громадського порядку, чи інші громадяни, які припиняли хуліганські дії. От. Е, є у нас окрема стаття «Опір представнику влади». Це у нас триста сорок друга стаття. триста сорок друга стаття «Опір представникові влади, працівникові правоохорони» і так далі. Тут певний перелік, і в диспозиціях він ще тут розширений. От, то, на відміну від цієї статті, в даному випадку, якщо хуліганство продовжується, тобто триває хуліганські дії, І, відповідно, певні особи, наприклад, представники влади або інші громадяни намагаються запобігти цьому кримінальному правопорушенню, його припинити або затримати особу. І під час самого вчинення хуліганських дій вчиняється опір цим особам, то, відповідно, такі дії слід розцінювати як хуліганство, пов'язане з опором. Якщо ж самі хуліганські дії закінчилися, тобто хуліганство вже є закінченим кримінальним правопорушенням, тобто всі дії вчинено, от, і такий опір представникам влади або громадськості він, винна особа чинить саме для уникнення затримання, наприклад, то, відповідно, такі дії слід розцінювати як хуліганство і окремо триста сорок друга стаття як опір представнику влади, правоохоронних органів і так далі. Тобто, якщо опір е, таким особам здійснюється під час вчинення хуліганських дій, це частина третя дії е, хуліганство пов'язане з опором представнику влади або представнику громадськості. Якщо хуліганські дії вже припинено і опір чиниться з метою, наприклад, як я кажу, вже повторюсь, недопущення затримання такої особи от, або уникнення покарання, то, відповідно, дані дії слід кваліфікувати за двома статтями, це хуліганство і триста сорок друга стаття. Так, і частина четверта, вона передбачає те ж саме хуліганство, якщо вони вчинені із застосуванням вогнепальної або холодної зброї. Що таке вогнепальна, що таке холодна зброя, ми говорили про це в попередніх відео, або іншого предмета спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень. Тобто у нас є тут два види, да? Це спеціально пристосований і заздалегідь заготовлений. Що це означає? Спеціально пристосованими. Справа почнемо. Спеціально пристосованими. Для нанесення тілесних ушкоджень слід визнавати такі предмети, які пристосовані винної особи для цієї мети наперед або під час вчинення хуліганських дій. Ну, тобто, наприклад, розбив, ціла пляшка скляна була, він її розбив для того, щоб зробити колюще, колюче ріжуч, ріжучий предмет для нанесення тілесних ушкоджень. Оце саме буде спеціально пристосоване. От. І заздалегідь заготовленим – це такі предмети, які хоч і не зазнали якоїсь попередньої обробки, але ще до початку хуліганства були приготовлені винним для зазначеної мети. Тобто, наприклад, особа заздалегідь взяла із собою, наприклад, кухонний ніж або там якийсь кастет, або будь-який інший предмет, яким можна заподіювати тілесні ушкодження. Тобто, в чому різниця між спеціально пристосованим і заздалегідь заготовленим? Спеціально пристосованим – це особа або до початку вчинення хуліганських дій, або під час вчинення хуліганських дій певним чином перероблює, доопрацьовує певний предмет для того, щоб він слугував саме для нанесення тілесних ушкоджень. То заздалегідь заготовленим – це коли особа ще до початку вчинення дій обрала для себе той предмет, яким буде вона заподіювати тілесні ушкодження. Вирішуючи питання щодо наявності в діях винної особи такої ознаки хуліганства, як застосування вогнепальної зброї, вогнепальної або холодної зброї чи іншого предмета, спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень, слід враховувати, що ця ознака має місце лише в тих випадках, коли винний за допомогою таких предметів заподіяв, наголошую, заподіяв чи намагався заподіяти тілесні ушкодження, або коли використання цих предметів під час вчинення хуліганських дій створювало реальну загрозу для життя чи здоров'я громадян. Тобто, якщо у особи, наприклад, є холодна вогнепальна зброя із собою або будь-які інші предмети, які він пристосував чи заготовив заздалегідь для нанесення тілесних ушкоджень, якийсь камінь, ніж, можливо, не знаю, сокира і таке інше, все це може бути визнано предметом або спеціально пристосованим, або заздалегідь заготовленим. То в такому випадку, якщо вони просто при особі, яка вчиняє хуліганські дії, ми не можемо розцінювати її дії як хуліганство, як, ну, по частині четвертій. Ми не можемо це розцінювати. Зараз відкриємо. Як хуліганство, вчинене застосуванням ось цих от предметів. Не можемо. Але якщо він достав цей предмет і починає їм погрожувати, або вже заподіяв комусь тілесні ушкодження, або е, створив загрозу заподіяння тілесних ушкоджень, то, відповідно, такі дії ми вже розцінюємо по частині четвертій як хуліганство, вчинене із застосуванням певного предмету. Так. Е, ще по хуліганству у нас є постанова Пленуму, постанова Пленуму Верховного Суду України номер десять від двадцять другого дванадцятого дві тисячі шостого року про судову практику у справах про хуліганство. Так як і в попередніх постановах Пленуму, про які вже розказував, тут є багато положень. Відповідно, тут і зазначено, що таке особлива зухвалість, винятковий цинізм, в яких випадках групи осіб кваліфікують, пов'язане з опором і таке інше. Тобто більш детально роз'яснюється про ознаки складу самого хуліганства і його обставин, що обтяжують відповідальність.
Так, наступне кримінальне правопорушення, про яке ми поговоримо, це буде кримінальне правопорушення, передбачене статтею двісті дев'яносто сьомою Кримінального кодексу України, наруга над могилою, іншим місцем похованням або над тілом померлого. Відкриємо Кримінальний кодекс, подивимося редакцію статті двісті дев'яносто сьома. Частина перша передбачає наругу над могилою, іншим місцем поховання, над тілом, останками, прахом померлого або над урною з прахом померлого, а також незаконного заволодіння тілом, останками, прахом померлого, урною з прахом померлого, предметами, що знаходяться не на або в могилі, в іншому місці поховання, на тілі, в останках померлого. Частина друга вже передбачає осквернення, руйнування братської могили та інших могил, які були споруджені в пам'ять про тих, хто боровся проти нацизму, проти Російської Федерації, ну, збройної агресії Російської Федерації, хто був учасником Революції Гідності і деякі інші події. І, відповідно, частина третя передбачає ті ж самі дії, але вже вчинені повторно групою осіб з корисливих чи хуліганських мотивів, також поєднані з застосуванням насильства чи погрозою його застосування. Частина четверта передбачає ті самі дії, що спричинили тяжкі наслідки. Так, повернемося до презентації. Могила. Могила – це у нас виділене місце на кладовищі, де відбулося поховання померлого. Інше місце поховання – це склеп, мавзолей, окремі поховання в парках, скверах, біля храмів, у лісових зонах, в горах, меморіальна стіна або її частина, де знаходиться урна з прахом померлого й інші місця поховання. При цьому урна з прахом померлого визнається певна посудина, у якій зберігається прах померлого після його кремації. Труп – це тіло померлого, його останки чи окремі його частини, незалежно від проміжку часу, що минув з дня його смерті, і того, громадянином якої країни був покійний. Наруга. Тобто ми переходимо до об'єктивної сторони. Наруга може бути вчинена шляхом осквернення могили, нанесення зневажливих написів, малюнків, символів або інших зображень на пам'ятниках чи надмогильних спорудах або на урні з прахом померлого. Наруга буде і у разі розкопування могили, пошкодження ніші у стіни урни з прахом, осквернення труни, пошкодження пам'ятника, надгробної плити, пам'ятних написів, зображень огорожі тощо. Незаконне заволодіння має місце у разі незаконного таємного або відкритого заволодіння тілом, останками чи урною з прахом померлого, або вчинення непристойних дій над тілом, останками померлого. Самовільне знімання одягу з тіла померлого, переміщення його тіла в інше місце, розчленування чи знищення тіла останків праху померлого, вчинення акту некрофілії, використання частин тіла померлого з ритуалами чи іншими незаконними діями. В цій частині слід акцентувати увагу на тому, що саме в даному випадку предметом кримінального правопорушення саме буде Або урна з прахом, або всі будь-які речі, які перебувають або в могилі, або на могилі, тобто біля огорожа і таке інше. Тобто, якщо, наприклад, з кладовища або іншого місця поховання осіб вчиняють крадіжку певних речей, які там знаходяться, то, відповідно, це стаття двісті дев'яносто сьома. Не крадіжка, не сто вісімдесят п'ята. Саме двісті дев'яносто сьома. І з приводу знімання одягу, переміщення тіла померлого в інше місце, є у нас така слідча розшукова дія, як огляд трупа, пов'язаний з ексгумацією. Воно надається з дозволу прокурора, то, то відповідно, це є законна слідча розшукова дія, і, відповідно, там дозволяється розкопувати могилу, вилучати або усе тіло померлого, або частини цього тіла, от, але при цьому могила приводиться у попередній належний стан, тобто який він був до розкопки. Це закон в даному випадку. Але якщо вчиняються будь-які інші дії, от, то, відповідно, воно все підлягає під ознаки складу кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті дев'яносто сьомою Кримінального кодексу України. Так. Наступне якраз незаконне заволодіння інших предметів припускає таємне або відкрите вилучення предметів, що знаходяться в могилі, іншому місці поховання, тілі померлого або на могилі. Так, як я і сказав, одяг, коштовності, пам'ятник, надгробна плита, огорожа, стіл, особливо на практиці виникають питання з приводу крадіжки металевих огорож, столів, лавочок і таке інше. Бо ці предмети, вони є такі популярні, поширені для викрадення, бо їх можна здати на металобрухт. Так. Наступне, це у нас закінченим це кримінальне правопорушення, воно вважається з моменту вчинення будь-якого зазначеного в диспозиції статті діяння. От. А щодо незаконного заволодіння, названих у цих, цій статті предметів, з моменту їх вилучення, коли винна особа мала можливість користуватися, розпоряджатися викраденим майном. Так, по цій статті все. Переходимо до наступної. Це у нас стаття триста один Кримінального кодексу України «Ввезення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів». Тут ми поговоримо дуже коротко. Відкриємо Кримінальний кодекс, триста перша стаття. Зараз у нас в Кримінальному кодексі є триста перша стаття, це ввезення, виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів, і, відповідно, триста перша з позначкою один – це одержання доступу до дитячої порнографії, її придбання, зберігання, вивезення, перевезення чи інше переміщення, виготовлення, збут і розповсюдження. Різниця полягає в тому, що тут це загальна норма, Це спеціальна, тобто виокремлена щодо саме дитячої порнографії. А так, в принципі, вони трішки подібні одна до одної. Ми ж розберемо триста першу. Передбачає ввезення в Україну товарів, зображень інших предметів порнографічного характеру з метою збуту чи розповсюдження, або їх виготовлення, зберігання, перевезення чи інше переміщення з тією самою метою, або їх збут чи розповсюдження, а також примушування до участі в їх створенні. Частина друга передбачає ті самі дії, але вчинені щодо іншого предмету кримінального правопорушення, це кіно або відеопродукція, комп'ютерні програми порнографічного характеру. Ну, а також збут неповнолітнім. Неповнолітнім – це особи від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Чи розповсюдження серед них товарів, зображень порнографічного характеру. Ну, відповідно, частина третя передбачає ті самі дії, вчинені повторно або за попередньою змовою групи осіб, або з отриманням доходу у великому розмірі. І тут є примітка, що в великому розмірі дохід має місце тоді, коли його сума в двісті і більше разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян. Так, далі ми поговоримо про предмет цього кримінального правопорушення. В частині першій цієї статті предметом є різні друковані чи рукописні твори, малюнки з натури, натуралістичні фото, фотомонтажні та інші матеріальні предмети, змістом яких є непристойне зображення порнографічного характеру. Предметом в частині другій статті триста першої є кінофільми, аудіо і відеопродукція, відеозаписи, матеріальні носії комп'ютерних програм та інші матеріальні носії інформаці-, інформації порнографічного характеру. Так. Що стосується статті триста першої, то, як я і казав, там спеціальна норма виділена окремо щодо саме дитячої порнографії. Під дитячою порнографією, відповідно до примітки до статті сто п'ятдесят шість з позначкою один, слід розуміти зображення у будь-який спосіб дитини чи особи, яка виглядає як дитина у реальному чи змодельованому відверто сексуальному образі, або задіяної у реальній чи змодельованій відверто сексуальній поведінці, або будь-яке зображення статевих органів дитини в сексуальних цілях. Це буде у нас дитяча порнографія. Так, що стосується ввезення в Україну товарів, то відповідно це через кордон України з інших держав. Що стосується збут, це продаж цих, розповсюдження, наприклад, в інтернеті через якісь Facebook, телеграм-канали, таке інше. Виготовлення, зберігання, перевезення, тобто виготовлення – це саме створення цього предмету, зберігання, як таке може бути на якомусь носії інформації, відеокасеті, диску, сам флешці, флеш-накопичувачі, таке інше. Перевезення на транспорті або особисто при собі.
Але отакі дії, як е, виготовлення, зберігання, перевезення чи інше переміщення, е, обов'язково повинно бути вчинено лише з метою їх розповсюдження або збуту. З метою їх розповсюдження або збуту. Якщо ці дії вчиняються не без такої мети, то, відповідно, кримінальне правопорушення може бути наявне лише якщо це щодо дитячої порнографії. Бо тут немає значення мета збуту. Тут сам факт виготовлення дитячої порнографії, одержання доступу до дитячої порнографії, таке інше. Так, переходимо до наступної статті. Так, це у нас стаття триста четверта Кримінального кодексу України «Втягнення неповнолітніх у протиправну діяльність». Зараз знов-таки відкриємо Кримінальний кодекс, щоб подивитися редакцію цієї статті. Так, вчинення, частина перша. Вчинення неповнолітніх у протиправну діяльність, у пияцтво, у заняття жебрацтвом або заняття азартними іграми. Частина друга передбачає ті самі дії, вчинені щодо малолітньої особи, тобто особи, яка не досягла чотирнадцятирічного віку, батьком, матір'ю, вітчимом, мачухою, опікуном чи піклувальником або будь-якою іншою особою, на яку покладено обов'язки щодо виховання потерпілого чи піклування про нього. Тобто тут певні родинні зв'язки. Кримінальній відповідальності за втягнення неповнолітнього у протиправну чи іншу антигромадську діяльність може бути піддані особи, які під час вчинення цих дій досягли вісімнадцятирічного віку. Тобто суб'єктом цього кримінального правопорушення може бути лише фізична осудна особа, яка досягла вісімнадцятирічного віку, тобто повноліття. І під втягненням неповнолітнього у протиправну чи іншу антигромадську діяльність треба розуміти певні дії дорослої особи, повнолітньої особи, вчинені з будь-яких мотивів і пов'язані з безпосереднім впливом на неповнолітнього з метою викликати у нього рішучість взяти участь в одному чи декількох кримінальних правопорушеннях або займатися іншою антигромадською діяльністю. Тобто під втягненням неповнолітнього протиправну діяльність слід розуміти залучення неповнолітнього до вчинення одного чи декількох кримінальних правопорушень. Тобто воно може бути вчинено як у співучасті, так і за відсутності співучасті, якщо особа ще не досягла віку кримінальної відповідальності, але все одно для особи, яка залучила, для повнолітньої особи, яка залучила малолітню або неповнолітню особу до вчинення кримінального правопорушення, в її діях наявний склад кримінального правопорушення, передбачено статтею триста четвертою Кримінального кодексу України як втягнення неповнолітніх у протиправну діяльність.
Так, що стосується об'єктивної сторони, під втягненням у пияцтво слід розуміти умисне схиляння неповнолітнього у будь-який спосіб, ну, відповідно, неповнолітнього, якщо це частина друга, то малолітнього. У будь-який спосіб до систематичного вживання спиртних напоїв, збудження у нього такого бажання, тобто це спільне вживання спиртних напоїв, умовляння їх вжити, пригощання ними, дарування, розрахунок, будь-що. Наступне – це втягнення у заняття жебрацтвом. Це умисне схиляння неповнолітнього у будь-який спосіб до систематичного випрошування грошей, речей, інших матеріальних цінностей і сторонніх, у сторонніх осіб, як самостійно неповнолітнім, так і спільно з дорослими особами. І третє, під втягненням у заняття азартними іграми розуміється умисне схиляння неповнолітнього у будь-який спосіб до систематичної гри на гроші чи інші матеріальні цінності, при якій виграш залежить від випадковості. Як ви помітили, в усіх цих формах прояву об'єктивної сторони наявне таке значення, як систематичне. Тут у нас систематичної гри, тут у нас систематичного випрошування грошей, тут у нас систематичного вживання спиртних напоїв. Так от, вживання тут знизу виділено жовтим і жирним чорним. Вживання спиртних напоїв, заняття жебрацтвом або азартними іграми визнаються систематичними, якщо вчиняється не менше трьох разів протягом нетривалого часу. Протягом, тобто три рази, є три епізоди вчинення таких дій. Нетривалий час – це відносне поняття, воно конкретно не визначено. Так. Ще тут треба додати, що також по цій статті, а і не обов'язково цій, є ще інші статті, де кримінальні правопорушення вчиняються, наприклад, неповнолітніми або втягуються неповнолітні у протиправну діяльність, то, відповідно, для роз'яснення цих положень є у нас постанова Пленуму Верховного Суду України номер два від двадцять сьомого нуль другого дві тисячі четвертого року про застосування судами законодавства про відповідальність за втягнення неповнолітніх у злочинну чи іншу антигромадську діяльність. І тут, відповідно, роз'яснено дуже багато положень Кримінального кодексу України не лише щодо статті триста четвертої, не лише. Є й інші кримінальні правопорушення, де залучаються неповнолітні. Наприклад, це у нас, ну, давайте почнемо, це триста п'ятнадцята стаття, триста дев'ята, триста сьома, триста сімнадцята, триста двадцять третя, триста двадцять четверта.
То в даних випадках там е, за, із залученням неповнолітнього. Ну, наприклад, зараз відкриємо триста сімнадцята е, стаття. Організація або утримання місць для незаконного, незаконного вживання, виробництва чи виготовлення наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів. І частина друга тут вчинення тих самих дій із залученням неповнолітнього. Тобто це є такі спеціальні норми по відношенню до статті триста четвертої. От, і, відповідно, це та ж сама форма прояву втягнення у протиправну діяльність, але в даному випадку вона є спеціальною по відношенню до загальної статті триста четвертої. От, але ця постанова, вона поширюється і на ці ж кримінальні правопорушення. Тобто для того, щоб зрозуміти щодо зрозуміти усі ознаки складів кримінальних правопорушень, де наявна така обставина, яка обтяжує відповідальність як втягнення неповнолітнього або малолітнього в певну протиправну діяльність або антигромадську діяльність, то, відповідно, ми користуємося саме цією постановою. Відповідно, тут все це зазначено. Так. Повертаємося до презентації. На цьому у нас все. На цьому у нас все. Дякую за увагу.